Це Армія ФМ, радіо сильних і радіо вільних, яке вчора усім творчим колективом, так само як і більшість українців, спостерігало одне відео, яке гуляло мережею, і воно просто вражало. На відео фура трощить легкові автомобілі. Е, власне, молодий хлопець вибігає на дорогу, без вагань застрибує в кабіну до водія, щоб зрозуміти, в чому справа, і зупинити його. Все це відбувається на вулиці Гетьмана в Києві. Це швидкісна дорога, на якій, на секундочку, аж шість смуг. І, власне, цей герой, цей хлопець, який врятував життя і водієві, і багато інших життів, наскільки ми можемо зрозуміти, Максим Фомін у нас в гостях. Максим – інструктор із такмеду, із домедичної підготовки. Все правильно сказав? Привіт.
Так, вірно, вітаю всіх, друзі.
Ну, слухай, ми дуже вражені, тому що багато хто в екстремальній ситуації, знаєш, ну, не зміг би вдіяти так швидко. Це твої навички з такмеду так тобі допомагають? Чи, чи що на тебе вплинуло? Як ти справився зі страхом? От піти, побігти, рятувати?
Думаю, що частково так, але в більшості це, я думаю, що це, цей момент я чекав все життя. Колись в дитинстві я програвав собі сценарій, якщо водію маршрутки там стане зле, що я буду робити. І тут я зрозумів, що це мій зірковий час, що я маю це зробити. І без вагання я зрозумів, що маю відкрити двері, зняти ногу керманича з газу, натиснути тормоз і працювати вже далі з ним, бо я, коли він під'їжджав, вже зрозумів, що він без свідомості і ну, він не, не може контролювати свої дії.
Нічогенько ти вмієш розплановувати різні ситуації, я просто вражений. Ну, а е, взагалі, е, так, ти кажеш ще раз, так зняв ногу з педалі, е, далі що відбувалося? Просто сам момент, як зупинити фуру, водій якої без свідомості, і виправити ситуацію. Давай покроково.
Підбігаєш. Ну, перш за все, треба переконатися в власній безпеці, що тобі немає ніякої загрози, що тебе інше авто не зіб'ють, що тебе не задавиться сама фура. Це в мене відбулося майже автоматично. Відкриваю двері, бачу, що керманич без свідомості, він трошки ж вивалився, його тримав ремінь безпеки. Я на нижній цій сходинці фури однією рукою забираю дальню ногу праву з педалі газу і сусідньою рукою витискаю тормоз. Машина гальмує. З іншої сторони вже мені на допомогу підбіг офіцер ен ге у. Він вже знайшли ми з ним, де стоянкове гальмо, витиснули, я одягнув рукавички і вже далі працював з керманичем.
Ну, насправді це відбувалося за лічені секунди, і це вкотре-вкотре вражає. А ти зрозумів, що чоловік знепритомнів, а причину?
Я бачу, що в нього голова покошена на бік, що витікає слина з рота, і його трошки ще судомило, тобто я вже запідозрив епілепсію. Тобто я, оскільки я не лікар, я не можу діагностувати це, але моя підозра впала на це, і ну, коли я вже працював з ним, я оцінив, чи це може бути інфаркт, інсульт, оскільки він мені жодним чином не відповідав, він потрошку приходив в себе, я вже далі з ним спілкувався, але на момент цієї, в ці долі секунди я мав думку, що це саме епілепсія.
Ну і вона справдилася насправді, так?
З лікарями я це не підтвердив, але знаю, що водій, з водієм все добре, його не госпіталізували, він пройшов невеличке обстеження в лікарні, його звідти відпустили, скоріше все, що додому.
Окей, давай розглянемо просто приклад, що робити, якщо у людини сталася епілепсія, що робити до приїзду медиків.
Насамперед, не треба йому якось щось сувати пальці в рота. Головне правило – це не нашкодити людині, тобто допомогти їй безпечно пережити цей напад. Якщо людина вже переживала таке раніше, або це, можливо, сталося з нею вперше, вона дуже буде схвильована і збентежена, бо багато є радянських міфів, що треба приколоти язик булавкою до щоки, такі страшні речі.
Ой-ой-ой.
Але фактично все, що можемо зробити, це підкласти їй рюкзак під голову, тримати її обережно голову, щоб вона не билася об землю, бо епілепсія – це тонус м'язів, тобто всі м'язи напружені, в тому числі і язик, який ніколи в житті у людини не западе при нападі епілепсії, він просто судомно б'ється в роті і тим самим викликає так звану піну. Тобто підкладаємо, кладемо людину собі на коліна, дивимося, що вона не нашкодила собі, чекаємо приїзду медиків. Якщо це довго не закінчиться, то ну, медики можна викликати. Але якщо людина там дві-три хвилинки пройшло, вона вже приходить тями, спілкується з тобою, каже, що все окей, не треба швидка, то можна не турбувати зайвий раз медиків.
Ну, а взагалі, от ти кажеш, ти є радянські міфи, є різні побрехеньки стосовно надання домедичної допомоги. Чи варто взагалі в інтернеті дивитися якісь ролики з цього приводу?
Не впевнений, що ви знайдете саме той ролик, який буде достовірний. Все, що можу таки дійсно порадити, це відвідати курси.
О, <laughs> до тебе йти, так?
Так. Так, звісно, до солом'янських котиків ми навчаємо домедичній допомозі цивільних, різні у нас курси є.
<laughs>
Зупинка кровотеч – це найбільш така масові втрати на фронті у нас через кровотечі, їх можна попередити, їх можна зупинити. Так само і в цивільному житті часто бувають різні прильоти, аварії, і вміння накладати турнікет – це база, ґрунт, фундамент, яку мають вміти всі громадяни в країні, яка воює.
Солом'янські котики. Хто це?
Так, це благодійний фонд. Ми спочатку повномасштабки організувалися, працювали. У нас є зараз декілька напрямів основних. Це тактична медицина. Ми навчили більше двадцяти п'яти тисяч військових, навчили багато цивільних, займаємось гуманітарним розмінуванням, допомагаємо саперам розміновувати нашу державу. Є в нас також напрямок крові. Ми забезпечуємо бойових медиків обладнанням для переливання крові, влаштовуємо там кожні два-три місяці донації людей, тобто люди приходять, здають кров, і далі вона йде частково і у військо, і на потреби цивільного населення, щоб вони були забезпечені кров'ю.
Я просто вимагаю, щоб ти сказав, як підписатися на соціальні мережі таких хороших людей.
Всюди, в всіх соцмережах соціальні Солом'янські котики, можете знайти нас YouTube, Telegram, Instagram, Twitter. Будемо дуже раді вашим візитам на нашу сторінку. Прошу записуватись до нас на тренінги, відвідати їх, знайти, опанувати ці навички, бо вони дійсно дуже важливі.
Ну, а як взагалі подолати страх дії? Ти кажеш, що ти давно ще з дитинства планував так, що можуть бути різні випадки, і, напевно, це не єдиний випадок, який ти собі вигадав, так? І, і знаєш, як діяти в різних ситуаціях.
Саме так.
А що робити людям, які от повинні під час війни все-таки також мобілізовувати власні ресурси і діяти швидко? Що робити, щоб не боятися діяти?
Думаю, що треба проходити трошки більше курсів різних, пробувати різне, є такмед для цивільних, спробувати цей напрямок. На саме, саме базове, що це пройти курси з домедички і вже зрозуміти, що, що саме людині цікаво, в якому напрямку вона хоче розвиватися. Тобто зараз дуже багато цивільних навчальних програм, і вони трошки все-таки додають хоробрості людям. Тобто якщо людина ніколи не була на домедичці, вона навіть не, не зупиниться якось спробувати допомогти. А коли людина знає, що вона щось вміє, вона відпрацьовувала ці навички, вона буде себе впевнено почувати, і я впевнений, що знайде собі хоробрість зупинитися, допомогти цій людині і врятувати її життя.
В гостях на Армії ФМ Максим Фомін, людина, яка, напевно, вчора побувала в ролі супермена. Він зупинив фуру. Відео бачили українці. Фура, яка таранила автівки, водій був непритомний, Максим підбіг, своєчасно все зробив, врятував життя водієві та й багато інших життів за великим рахунком. А нескромне питання тобі поставлю, хоча чого воно нескромне? Скільки тобі років? Ти так молодо виглядаєш, а вже стільки всього зробив.
Мені дев'ятнадцять років.
Ух ти.
Так.
Так, і як ти такмед вивчив за такий короткий термін, що тепер ти інструктор?
Ну, от мені було цей напрямок дуже цікавий, я прогресував, розвивався в ньому, проходив різні курси, спілкувався з багатьма бойовими медиками, тобто в мене всі друзі, моє, моє оточення – це люди-професіонали, яким я сто відсотків довірив би своє життя, і я дуже щасливий, що я знаю таких людей і можу разом з ними робити круті речі.
А ти від якого віку так професійно почав цим займатися?
З сімнадцяти років.
Ну, в принципі, нормально, слухай. Якби всі так робили, то <laughs> я думаю, у нас би стало б менше проблем в країні, так точно. Я знаю, що ти не лише е, займаєшся своїми інструкторськими справами, ти ще полюбляєш допомагати в різних е, ну, надскладних ситуаціях. Зокрема, е, пам'ятаю, що розбирав завали на Солом'янці після січневого удару ракетного росіянами. А, що тебе спонукає займатися цим, от постійно не сидіти вдома? Є багато відео вже з тобою по тих часах.
Це насправді ще один напрямок нашого благодійного фонду, от, критичне реагування, тобто якісь прильоти в Солом'янському районі, в місті Києві ми оперативно реагували, кооперувалися з різними організаціями, і ну, це насамперед ми розуміємо, сама ідеологія нашого фонду, солом'янські котики, котик – це як він лягає на хворе місце людини і допомагає.
Mm.
Так само наш фонд мобілізує свої ресурси, і ми розуміємо, де ми більш можемо допомогти, і відкриваємо ці напрямки, тобто робимо, щоб ми були максимально ефективні для держави.
Ну що, запрошуємо всіх долучатися до ваших хороших ініціатив, солом'янські котики. Я би попросив тебе декілька слів сказати за нашою доброю традицією нашим захисникам і захисницям, які зараз нас чують.
Я безмежно, безмежно вдячний всім захисникам, всім героям українського народу, ще більше вдячних тим, хто загинув за нашу державу. Ви те, що дає нам жити ці хвилини, записувати це інтерв'ю. Тобто без вас ми, ми б не були зараз, не сиділи тут. Безмежна шана вам.
Неймовірна людина Максим Фомін сьогодні завітав на Армія ФН. Він інструктор з такмеду, він інструктор з домедичної підготовки, але головне, що він неймовірна людина в контексті допомоги. Вчора зробив вражаючу річ, зупинив фуру, яка таранила автівки, бо водій був без свідомості, врятував життя водієві та багато інших життів. Ось такі цікаві люди приходять на Армія ФМ.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.